Саме своєї небесної канцелярії, який є поборником зла. Є важливо згадати тих людей, які своїм життям посвідчили гідність українського народу. Я думаю, що сьогодні, як ніколи, напевно, потрібно гуртуватися навколо Ісуса у молитві. Чи я дійсно сьогодні розумію, що таке є молитва? Тому що молитва – це є єдність людини із Богом. Я думаю, що лише молитва може саме допомогти, посприяти спасінню людської душі. Ми сьогодні маємо також зрозуміти, що таке є життя. Життя – це не є наша власність, яке ми часто собі привласнюємо і, може, інколи використовуємо в своїх цілях. Але життя – це є дарунок Божий. Ми сьогодні маємо себе запитати, чи я є дійсно правдивим українцем, чи я є дійсно правдивим християнином, чи я дійсно молюся за тих людей, які сьогодні виборюють, які, ризикуючи своїм життям, проливаючи свою кров, з благословення своєї матері, йдуть захищати нашу неньку Україну. Стараймося жити по-божому, стараймося не лише словом, не лише піснею, але своїм життям свідчити гідність і свободу нашого українського народу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава Україні!